Дуже важлива тема сьогодні у циклі прямих ефірів «Сила життя у моїй Україні». І діти. Це тема діти, діти у війні, а я. Це, ця тема виношувалась. Вона виношувалась, вона позначена давно і давно бринить її важливість, розуміння, дуже багато всього, що хотілося б сказати, але вона виношувалась, як виношуються діти, бо як діти потребують часу, щоб оформитись і бути, і пройти якийсь період дитячий. Мабуть, ця тема теж потребувала якогось такого періоду, або, може, просто енергії чуда, бо яка ж ще більш є енергією чуда година, як не година Нового року. І тому, мабуть, мабуть, це не випадково, що саме сьогодні звучить ця тема. І вона так у заголовочку, начебто не новорічна, але вона новорічна. І я хочу спробувати разом з вами побачити її якусь новорічну грань цієї теми. Що означає новорічну? Мабуть, це слово я вживаю для того, щоб притягнути сюди слово чудо, тому що чудо – це людина, але це дитячий стан насамперед, якщо він є. Якщо він є. І ось е, у тих, у тих подіях, да, у тому просторі, у якому ми з вами є, вже третій раз наступає Новий рік. двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Третій раз. І що це дає? І чи дає м, цей простір зараз бути у чуді, бути у енергії чуда, мати свято? І взагалі, що цей простір дає дітям? Звісно, це травмуючі обставини. Але що ми маємо на увазі, коли так говоримо? І я хочу взяти таку упряжку оленів і облетіти, ну, мені б хотілося три рази навколо землі, або хоча б трошки піднятися, чарівний пил, да, зірковий, для того, щоб трошки піднятися у цій темі і щось показати. Щось показати, те, що для мене є дійсно істиною, воно діє. Ну, можливо, хтось зі мною сьогодні це теж побачить. Оці слова дорослі, діти у війні, травмовані діти, це про щось, але це не про цю ситуацію, що є з дітьми, повірте мені. Бо це дорослі слова.
А насправді травмовані діти – це явище небезпечне, тому що фактично травмована дитина, вона застрягає у людині, і коли у дорослому живе травмована дитина, це і є простір для вивченого безсилля, ну, взагалі для безсилості, для усіх негативних емоцій, неможливості, ну, дуже багато для чого. І дуже важливим моментом для психотерапевта, психолога є побачити цю травмованість, цю травмовану дитину, наприклад, коли людина приходить до тебе на прийом і щось з цим зробити. І кожна людина, яка приходить до мене на прийом, і я можу побачити в ній травмовану дитину, я можу присвоїти цій людині титул «Герой», просто герой, і сказати, настільки непросте життя цієї людини у дорослості, якщо в ній застрягла травмована дитина. Є дуже цікаві дослідження однієї американської, можливо, це англійська, треба подивитися, уточнити прізвище психолога, дослідниці, практика дуже чудової, якої зараз за сімдесят п'ять років, наскільки я пам'ятаю, сімдесят шість, і яка розробила програму для людей у тюрмі. Ну, така собі новорічна тема, але вона цікава і вона для нас може дещо зіграти, дещо сказати. Те, ну, програма має свою назву, але така практична назва «Увійди у коло». І вона приїздить, ця програма народилася у неї, коли з'явилася деяка здогадка. Вона почала її перевіряти, впевнилась у ній і розробила програму для людей, оцих страшних людей, вбивць, насильників, ну там у тюрмах строгого режиму, ну взагалі, да, у цих людей, які збились і взагалі іншим людям таке роблять. І е, вона приїздить, є зйомки, є відео е, у інтернеті, я знайду, кину посилання, це дуже цікаво. Подивитись на це, подивитись з іншого боку. А основне дійство таке вводне, да, вступ такий до цієї роботи для того, щоб відбувалося щось, щось з цими людьми таке. Вона приїздить у якийсь такий заклад і, ну, домовившись, да, що тут буде проходити ця програма, і всі, хто там знаходиться, ну, під наглядом, під вартою. На великому якомусь підвір'ї, подвір'ї ставлять у коло, але вона малює коло усередині. Програма називається «Увійди у коло». І вона каже, да, що зараз я буду просто, ну там є якісь там певні е, слова, які вона промовляє, і вона, її вид визиває довіру, ну просто тому, що, по-перше, вона в це і вірить серцем, і вже має досвід, як це працює. І тому, коли вона говорить, їй віриш і у це вступаєш. І вона, е, вправа, йде далі така вправа, методика. Е, вона каже, я буду називати твердження, і якщо ваша відповідь так, у мене в житті там це було, ви робите крок. І у кінці, коли я все прочитаю, хтось війде у коло, це буде коло, з яким я буду працювати, це буде наше коло, особливе коло, і далі там у цьому колі щось буде траплятись. І моментом цікавим цього дійства є, що весь двір опиняється в колі, весь двір опиняється в колі. Якісь там твердження пропускають, але всі за її список опиняються в колі. А список травмуючих обставин, коли батьки там не хотіли, були якісь неблагополучні, збавлялись від цієї дитини, ігнорували її, там щось не було або щось страшне було. І всі, весь двір, розумієте, весь двір, він опиняється у колі. Тобто оці люди, які стали такими, да, це травмовані діти, це діти, яких ігнорували батьки. І є, яких там і били, і насильничали, але багато з них їх ігнорували. Тобто подальші дослідження, вони про те, що ігнор дитини у її дитинстві до певних років, він дорівнює досвіду насильництва, досвіду, ну, страшного досвіду, да, реального досвіду, просто ігнор тих дорослих людей, які рядом. І це сигнал дитині, що вона не потрібна. Так от дитині сигнал «вона не потрібна», тобто ігнор. А ігнор – це відсутність у їх справах, у її дні, у її, ну, всьому. Да, оцей ігнор породжує е, такі страшні викривлення психіки. І якісь люди все ж таки борються, не стають такими, але їм важко у своєму житті, вони травмовані, як правило, вони злі, ну, тому що тільки злі люди можуть попасти у такий заклад, стати такими. І те життя, яке вони створюють навколо себе, ну, воно нещасливе, скажімо так. Воно нещасливе, часто агресивне, часто збочене, часто... І моє питання «Діти у війні у моїй країні», Це не про те, що зараз. Ну, ми знаємо, що відбувається зараз. Але діти у війні – це про те, що буде відбуватися, коли вона скінчиться, розумієте? Чи це буде оце коло тюрми, чи тюрмою стане вся країна, коли всі діти стануть такі, бо дуже багато дітей ігноровані. І про це я хочу сьогодні говорити. Чи є свято тепла у своїй родині і з своїми дорослими, і це не Новий рік, це кожен день, це щоденно, уже третій рік. І, звісно, нема питань до перших моментів, днів, місяців, шок, травмованість, але третій Новий рік ми з вами зустрічаємо. І це час подумати, що буде в моїй країні, коли вона переможе. Бо ці діти виростуть, і якщо вони будуть травмовані, не дивлячись на те, що зараз дуже багато психологів вчаться на робити, працювати з травмою, я теж і з цими всіми станами, і вже там три курси пройшла і проходжу я саме по цим специфікам, але це вже постфактум, да, це вже коли воно все станеться з цими дорослими, і далі чи можна це виправити. А фактично, коли закінчиться війна, то те, які дні у цих дітей зараз, якщо вони ігноровані, вони травмовані. І така буде, таке буде життя, така буде країна. І коли країна зла, безсила, ну, ви бачите приклад. І наша з вами зараз відповідальність і втримати, піймати для себе, знайти, знайти, ну, взяти, наприклад, цю новорічну енергію, силу чуда, щоб не зробити ігнор моїм дітям із-за того, що я в такому стані. І тут, звісно, річ, можливо, про себе, бо в моїй темі стоїть «а я». У багатьох з нас така травмована дитина. У мирний час, у звичайний час, часто ігнорують батьки, ігнорували, ігнорують зараз. І без ніякої війни ігнорували дітей і робили їх травмованими. І зараз є, ну, така отмазка, відговорка, да? Зараз війна, зараз своя психіка. Нема цієї відмазки, її немає, розумієте? І зараз час служіння. Час служіння, як не дивно, дітям. Час служіння дітям. Бо час служіння дітям – це час служіння країні майбутнього, той, якою вона буде е, після перемоги.
І час служіння не тільки там, де фронт, де окупована територія, де хтось щось вирішує. Там це, як не дивно, повірте на слово, просто повірте моєму серцю, з погляду оленів Санта-Клауса, там частка тільки того, що буде з моєю країною. Час служіння моїй країні – це час служіння дітям. Тільки не ігноровані діти зараз, з якими кожен день є дорослі, які вислуховують їх, які проводять з ними час. Тільки тут будується моя щаслива, сильна країна. Бо для дітей, приведу таку метафору, я її дуже люблю. Це метафора океану, який не має кордонів, і там страшно, навіть якщо він гарний, там страшно, там є шторми, там дуже багато всього. І оця вода океана, у ній губишся, у ній травмуєшся, у них, у ній відчуваєш свою безсилість. Але є басейн, який має бортик, і неважливо цей басейн налити воду з океану чи з крану, ну ви ж розумієте, в крані вона звідки. І все це безпечно, це, це безпечно, це весело, це е, тренування, це, ну, це життя, да, у басейні, де є бортик, на якому можна відпочивати, який обмежує, е, дає безпеку, е, і все, і зовсім інша історія. Так от наша задача зараз дати цей бортик. І цей бортик – це е, ті дорослі, це доросле спілкування, обставини, це даємо ми. І діти, вони, звісно, чують, бачать, ну, окремий простір для дітей-свідків, це окремий, це для всіх, це для мільйонів, бо найперше це такі діти в нас, і собі треба взяти цей бортик, повірити, знайти силу, бо ті, що мене слухають, це ж дорослі, ну, зазвичай, і знайти, що може бути моїм бортиком. І він може бути любим. Це питання рамки. Якщо я хочу бути дорослим, якщо я хочу послужити моїй країні, я повинен поставити у своєму найближчому просторі рамку, за яку будуть триматися ті діти, які поряд, і це не тільки для тих людей, які є батьками. І це взагалі для всіх людей, бо е, рядом діти ігноровані, і ви можете поставити цей бортик, цю рамку любим дітям, взагалі дітям, взагалі у просторі, і поставте хоча б собі. Поставте собі, і це вже буде перемога, це вже буде приклад, це вже буде той шлях, який зараз потрібен. І послужити собі як дорослому зараз неможливо. Це неможливо.
Чому служити, що знаходити? Ціль перемога – це, звісно, як, коли, скільки років, вже три. Як ставити мету, але поставити оцю щоденну рамку, за яку можна триматися, це і ритуали, це і справи, це і моя увага, це моя розмова, це, це те чудо, яке я прямо сьогодні, сьогодні ж яке число, да, можна це все робити. Я можу подзвонити, я можу розказати казку якійсь дитині. У вас є знайома дитина? Ем, навіть якщо у вас є свої, розкажіть своїм і подзвоніть. Е, от я, мабуть, подзвоню, я знаю одну улюблену казку моєї дитини з дитинства, це Крошечка-Хаврошечка. Хочу розповісти її сьогодні двом дітям. Подзвонити і розповісти. Можна ж по відео, розумієте? І оця рамка, вона дасть, це буде басейн, і це буде, розумієте, космос у космосі. Це буде то сузір'я душ, яке ви можете устроїти самі. І це буде космічний басейн сузір'я, і ці душі будуть світити. І ви будете світити просто своїми щоденними справами, встановлюючи цю рамку безпеки, да, у цьому океані біди. І всі діти, у яких буде ця рамка, вони будуть зростати здоровими. Для них травмованість – це ігнор дорослих. Вони не так в це включаються, у цей океан біди. Для них океан біди, якщо біля них немає оцього бортика басейну. І зробивши е, такий басейн сузір'я зірок, е, душ, з якими ви спілкуєтесь, і для яких це буде бортиком безпеки, е, ці душі подорослішають, і це стане майбутнім моєї країни після перемоги, коли багато сузір'їв, які втрималися разом у цім, у цьому океані біди, які зробили космос у космосі і взяли космос існування своїй країні. І це не просто якісь такі високі слова, які не діють. Це діє, розумієте? Це діє. Інакше і діти не дивляться самі новини, а якщо дивляться, для них новиною їх щоденного дня є те, що у них відбувається, і травмованість або ні. І діти зростають сильні, якщо у них є ця рамка, ця увага. Отже, всі зірочки, які мене зараз слухають, а люди – це сяючі зірочки неба, Бога, космосу. І знаю, що в моїй країні це діє, і такі люди сюди приходять і дуже Ну, не хотілося б губити, робити травмованими ці душі собою. Отже, послужити дітям, послужити країні – це є послужити собі. І це є така гарна, сильна справа, дуже новорічна справа. Всіх люблю, всіх поздоровляю. Далі буде, живемо. Живемо своєю силою, тайною чуда для всієї планети. Бо тільки тоді і для нас буде мир, і ми надія своїм дітям, ми надія всім. Космос новорічного чуда. Це є діти навіть зараз, у війні, у моїй країні. І у кожному з нас є маленька дитинка, і я її обнімаю, свою і вашу. Віримо в чудо. Люблю, до зустрічі!